Конкурс дитячого малюнку до Дня захисника і захисниці України тривав місяць і проходив у три етапи.
На підтримку військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України організували конкурс дитячого малюнку. Ініціаторами проведення конкурсу командування військово-морських сил Збройних сил України. Перший етап то ми очікували роботи дітей. Другим етапом було оцінювання. Дуже було важко вибрати найкращі роботи. І третій етап – це нагородження переможців конкурсу.
У конкурсі брали участь учні одеських позашкільних закладів дитячої творчості, шкіл, ліцеїв та області. Тематика конкурсу «Україна, її краса і сила, воїн-визволитель, жінка-берегиня і захисниця». Малюнків на конкурс надійшло кілька сотень, дійшли до фіналу і були розподілені по номінаціям 37 найкращих. І всі вони про актуальне, щемливе, болісне і рідне.
Тема нашого конкурсу – це «Вартові миру. Герої очима дітей». У нас є 9 призових місць в різних вікових категоріях, а також є певна кількість дітей, які переможці в деяких номінаціях.
Ціллю було зазначеного заходу підтримати наших військовослужбовців шляхом того, що діти будуть малювати, як вони бачать наших захисників і захисниць. Я дуже вдячний за цей конкурс, за надання цінних подарунків і нашим меценатам. Від командувача військово-морських сил, як ініціатора цього зазначеного проєкту, при підтримці Департаменту освіти і науки хочу подякувати вам, вчителям, батькам, самим виконавцям. Щира подяка вам за ту підтримку, яку ви показали в своїх малюнках нашим захисникам.
Окрім малюнків, учні писали нашим захисникам і захисницям листи. Вони після підбиття підсумків конкурсу надійдуть разом з малюнками до обраних дітьми військових підрозділів, аби підтримати і розрадити наших воїнів.
Діти нашого ліцею номер 65 написали захисникам і захисницям листи від себе. І ми хочемо ці листи передати 38-ї окремої морської бригади. Є один малюнок, він дуже простий, легені, а в легенях намальовані будинки, на яких падають ракети. І вона написала: «Дихати важко, але ми мусимо».
У кожній родині і в кожного з нас є близькі або друзі військовослужбовці, тож уявляти образ героїв юним одеситам не треба. У кожного є персональний янгол-охоронець, що оберігає світ від зла.
Діти найкраще можуть передати своїми очима те, що відбувається, і те, як вони бачать наших героїв, своїх батьків і всіх інших військовослужбовців.